В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Дали чотириста тисяч гривень на реконструкцію входу на кладовище Нове і майже триста тисяч на ремонт даху колишньої жіночої консультації на Драгоманова. Депутати Рівнеради внесли зміни до цьогорічного бюджету.
Бюджетна комісія і управління бюджету і фінансів спільно попрацювали і віднайшли кошти.
На Рівненському полігоні завершились антитерористичні навчання підрозділів протиповітряної оборони. Тактику оборони українського неба там відпрацьовували екіпажі зенітних установок З У два та зенітно-самохідних установок «Тунгуска».
Сьогодні тунгуски стріляють по умовних вертольотах та бронетранспортерах.
Новий центр обслуговування платників податків відкрито у Корці. Він став третім подібним закладом в області.
Без переходу з кабінету в кабінет, без звернення до окремого інспектора з кожного питання, а фактично на одному місці людина може прийти і скористатися.
Спідвейні команди Рівного та Тольятті зустрілися на одній доріжці. І хоча погода дещо зіпсувала поєдинок, у підсумку представники обох колективів залишились задоволені.
Я знаю, що Рівненська школа спідвею найкраща.
Цього дня двадцять шість років тому сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. На Чорнобильській АЕС вибухнув реактор. Безпосередньо від отриманих травм одразу загинуло лише двоє людей. Далі життя почала забирати променева хвороба. Наслідки аварії Україна відчуває дотепер. Частина північних областей країни, зокрема і Рівненщина, зазнали серйозного радіаційного забруднення. Серед населення різко зросла кількість онкологічних захворювань і вроджених патологій. Не дає про себе забути трагедії через чверть століття. Усіх її жертв згадували сьогодні у Рівному біля пам'ятного знака. Далі Володимир Струс.
Ліквідатор Володимир Резун писатиме листа прем'єру Азарову, аби з'ясувати, чому щомісяця замість відсуджених шести з половиною тисяч гривень чорнобильської пенсії він отримує лише дві. Чоловік, який пережив два інфаркти, переконаний, що здоров'я підірвав півроку, викорчовуючи дерева неподалік річки Прип'ять.
На відстані десь п'ятнадцять-вісім кілометрів від біля реактора ми корчували ці кущі, згорівші, дерева. От, і потім хоронили це все на три метри глибиною, бульдозера рили траншеї.
На судові виплати у бюджеті коштів немає, бо передбачити їх наперед неможливо. А виконати судові рішення без додаткових коштів значить позбавити належних виплат інших чорнобильців. Але ситуацію, на думку керівників області, підправлять останні соціальні ініціативи президента країни. Крім того, на Рівненщині сформувалося справжнє чорнобильське лобі, яке активно захищає права постраждалих. Голова обласної ради Юрій Кичатий згадує, як сам боровся з наслідками того, як мирний атом вирвався на волю. Тож на Рівненщині, каже, влада стоятиме за ліквідаторів горою.
Ми підписали меморандум про нашу тісну співпрацю.
І Бог дає нам мудрості і сили дотриматись цього меморандуму.
Цей документ передбачає, що всі проблеми, які можна вирішити на обласному рівні, влада має вирішувати. І нарікань на недотримання домовленостей від чорнобильців немає. Проте залишається багато питань державного рівня. Одне з головних – можливість відродити постраждалі території, провівши моніторинг і дозволивши там, де радіації немає, вести нормальне господарювання. Залучати інвестиції, будувати виробництво, створювати робочі місця і мати кошти на реабілітацію забруднених територій. Відповідний законопроект народного депутата Миколи Шершуна вже пройшов перше читання у парламенті і має усі шанси стати законом.
Треба взагалі території північні треба переглядувати, робити паспортизацію по-новому робити. Роки пройшли, міняється ситуація.
Цей закон не буде стосуватися пільг, які отримують люди, і не вплине на їхній статус.
Це не стосується статусу чорнобильців. Люди, які його отримали, вони його отримали, знаходячись там на цій території, і це не пов'язано з безпосереднім місцем їхнього сьогоднішнього проживання.
На Рівненщині забруднення зазнали майже три з половиною сотні населених пунктів. Понад третина жителів краю мають статус чорнобильця. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Наслідки аварії на ЧАЕС, соціальний вимір двадцять шість років по тому. Круглий стіл під такою назвою відбувся у Дубровицькому районі, одному із шести постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У дискусії взяли участь представники влади, громадських організацій, працівники сільського господарства, медики та журналісти. Присутні, це переважно представники північних районів області, говорили про соціальні, медичні та юридичні проблеми жителів забруднених територій. Подробиці знає Алла Сищук.
Більше чверті століття тому шість північних районів Рівненщини та місто Кузнецовськ постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Відгомін Чорнобиля люди, які там проживають, відчувають на своєму здоров'ї донині.
В районі з онкологією ситуація з такою тенденцією до підвищення рівня захворюваності, підвищення рівня захворюваності дітей з кожним роком рівень захворюваності збільшується. Трапляються випадки захворюваності дітей до року життя.
Причин лікарі називають кілька, але основна – це нерозуміння населенням необхідності регулярного медичного обстеження і відмова від лікування через його дороговизну. чотириста сорок онкохворих перебуває на обліку лише у Зарічненському районі. Їх було б набагато менше, коли б хворобу можна було виявити на ранній стадії, кажуть медики. А ось головним джерелом подальшого опромінення людей медики називають місцеві продукти харчування, вирощені на уражених радіацією ґрунтах. Відтак, споживаючи забруднені харчі, люди продовжують накопичувати в організмі радіонукліди. Тим часом держава вже давно не фінансує заходи з оздоровлення постраждалих земель.
Колись були спеціальні програми, коли додатково виділяли для проведення цих робіт Калійні, фосфорні добрива і вапняк. Це давало можливість одержувати більш-менш чисті продукти, продукти харчування. Зараз таких державних програм, на жаль, немає.
Присутні на круглому столі аграрії розповіли, що окрім, наприклад, вапнування земель, знизити вміст радіонуклідів, скажімо, у молоці та м'ясі, можна, годуючи худобу кормами із радіопротекторами. Однак коштів на них у достатній кількості держава також не має.
Нам у минулому році виділили лише п'ять тонн комбікормів із радіопротекторами. Що це значить? Мабуть, самі знаєте.
Поновити необхідні, але закинуті державні програми на місцевому рівні неможливо. Лобіювати їх, вважають учасники круглого столу, можна лише у столиці, залучаючи і обласну владу, і народних обранців від краю, і впливових земляків, які працюють у Києві.
Ми будемо поновлювати ці комплексні програми по розвитку краю, Поліського краю Рівненщини щодо розвитку і щодо, е, щодо надання соціальних, правових і, і медичних гарантій. Це моє глибоке переконання. Тому я вважаю, що над цими проблемами, які сьогодні існують у відповідності до цієї проблеми, треба не лише глибоко задумуватися, треба їх вирішувати і вирішувати негайно, будь-якими засобами, будь-якими інструментами.
Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Дали чотириста тисяч гривень на реконструкцію входу на кладовище Нове і майже триста тисяч на ремонт даху колишньої жіночої консультації на Драгоманова. Депутати Рівнеради внесли зміни до цьогорічного бюджету. Перше засідання шістнадцятої сесії пройшло спокійно. Міські обранці згадали і про автозаправку на Басівкутській, і про реформування комунальної галузі. Подробиці далі у сюжеті.
На засідання сесії Рівнеради міських обранців проводжають пікетувальники. Тут жителі Буковинської шістнадцять і вісімнадцять та Костромської сім. Їхні будинки розташовані трикутником. А тепер у спільному дворі забудовники почали зводити семиповерхівку. Обурені люди вимагають припинити будівництво.
Оці будинки, що шістнадцять, що вісімнадцять, буде всім перекрито світло. Люди заплатили дуже великі кредити, і їм перекриють світло, це останеться, що їм треба буде жити всю оставшу життя, як говориться, в темряві. Це, це одна проблема. Друга проблема. Ми боїмося, що це житло дасть наші тріщини.
Міський голова Рівного обіцяє розібратись.
Ми зараз створили депутатську комісію. В ту комісію долучимо до роботи і представників тих мешканців. Вона попрацює, напрацює якісь пропозиції. І я зустрінусь з мешканцями прямо там у дворі. Я думаю, що ми знайдемо спосіб, як врегулювати це питання.
І далі шукають способи, як врегулювати своє питання і протестувальники проти будівництва автозаправки на Басівкутській. За їх словами, за умовами конкурсу, який проходив дев'ять років тому, окрім зведення власної заправки, забудовник фірма «Агата» мав виконати ще низку пунктів. Але вони до договору чомусь не потрапили. Тепер басівкутці просять виправити помилку.
Єдиним можливим варіантом є просто сьогодні Зобов'язати Агату внести зміни в договір для того, щоб викласти там вісімнадцять пунктів, серед яких будівництво аптеки, водопониження, освітлення на цій всій прилеглій території, під якими, до речі, Агата, коли подавала документи на конкурс, директор підписався, але їх чомусь немає в договорі.
Рівнерада ініціативу жителів Басівкута підтримала.
Це рішення, яке нами прийнято, дає можливість зупинити будівництво на тому етапі, яке воно є зараз, в тому випадку, якщо буде переукладена угода оренди, угода оренди з фірмою «Агата» на дану земельну ділянку.
Якщо фірма-забудовник відмовиться внести зміни до договору оренди, наступним кроком міської ради має бути звернення до суду, переконаний адвокат Бляшин. Крім розгляду питань протестувальників, депутати Рівнеради також внесли зміни до цьогорічного бюджету.
Необхідно було віднайти кошти в розмірі двох мільйонів триста тисяч приблизно для того, щоб облаштувати під'їзні шляхи до сміттєзвалища. Враховуючи те, що коштів в бюджеті немає, кілька бюджетна комісія і управління бюджету і фінансів спільно попрацювали і віднайшли кошти в частині перекидки реконструкції входу на кладовище Нове. чотириста тисяч залишки ми знімаємо також на цю, на виконання цих робіт.
Підтримали міські обранці і створення центру надання адмінпослуг. Установа з'явиться у будинку колишнього кафе «Москва» на вулиці Степана Бандери. Це його тимчасове місце розташування. Повноцінний центр збудують пізніше за гроші з обласного бюджету. Надійшли до розгляду, але вже активно коментують чиновники нюанси реформування комунальної галузі. Уже на наступному засіданні сесії вони обговорюватимуть питання створення у місті першої управлінської компанії.
ЖЕК – монополіст. А там, де монополія, там завжди йде стагнація. ЖЕК сам, по-перше, ЖЕК має стабільні будинки, незалежно від того, працює чи не працює, він їх не втрачає. Друге, він сам замовляє роботи, сам збирає гроші, сам ці роботи робить, сам собі оплачує, сам себе приймає. Очевидно, що завжди є бажання е, зробити це гірше і заплатити собі більше. Щоб такого не було, в Україні вже в тридцяти місцях, і це позиція і міністерства, і так далі, створено управлінські компанії.
Мешканці мають справу з управляючою компанією. Вони платять кошти за майбутні надані послуги або за надані послуги потім платять управляюча компанія. А управляюча компанія нанімає людей, фірми чи підприємства, які будуть виконувати той чи інший обсяг в житлових будинках.
Перша управлінська компанія наймовірніше запрацює восени, твердять чиновники. Загалом планують таких створити шість, по одній на кожен ЖЕК. Також стимулюватимуть прихід подібних структур із інших областей, аби у здоровій конкуренції виживали найкращі. Наступного разу депутати зберуться разом третього травня. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Понад сімнадцять мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій надійшло протягом минулого року на Рівненщину. Обласні чиновники кажуть, це лише початок і запевняють, вже цього року в області розпочнуть роботу ще два нові потужні підприємства у Квасилові та Вельбівному. Серед діючих успішних проєктів називають фабрику з виготовлення м'ясних напівфабрикатів у селі Бугрин. Інвестиційний клімат Рівненщини досліджувала Оксана Жужельська.
Вони будувались два з половиною роки і почали працювати у кінці березня. Спочатку країна смаку планувала випускати більше сотні видів заморожених напівфабрикатів з м'яса, молока та овочів. Проте згодом зупинились на донер-кебабі. Це щось схоже на шаурму. Нині на фабриці працює три десятка місцевих жінок. Роботою, як і зарплатою, кажуть, задоволені.
Ми ще не починаємо, то ми ще вчимося, можна сказати так, тисячу триста поки що. Обіцяють більше.
А так виглядає кінцева продукція заводу. Нанизана на металеві штирі і упаковане м'ясо далі їде по всій державі. Сьогодні на країні смаку випускають дві тонни продукції за п'ять днів. І це, кажуть, лише початок. Ще сьогодні у Бугрині таким донер-кебабом пригощають гостей, а вже влітку на курортах ним смакуватимуть туристи. З ринком збуту, кажуть на підприємстві, поки проблем жодних.
Плануємо так забезпечувати вже, щоб було тонна, півтори тонни продукції на добу. І, думаю, на літо, на вихід, можливо, до п'яти тонн продукції на добу.
Разом з кількістю продукції зростає і кількість працівників. Згідно проєкту, тут в недалекому майбутньому буде працевлаштовано близько сотні людей. Насамперед, це будуть місцеві. Такому розвитку підприємства обласне та районне керівництво тільки радіє, адже лише у будівництво країни смаку азербайджанці інвестували шістдесят мільйонів гривень.
Для нас, ну, основні пріоритети – це залучення інвестицій. А коли залучаються інвестиції, це робочі місця, місця, наповнення бюджет, і це і мій основний пріоритет.
Загалом торік в область надійшло понад сімнадцять мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій. Вже цього року на Рівненщині планують відкрити фабрику з виробництва м'яких меблів на Рівнесільмаші та розпочати будівництво заводу із виробництва газобетонних блоків у Вельбівному. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Прийом звітності, консультації та видача різноманітних довідок можлива без ходіння по кабінетах. У Корці відкрито третій в області центр обслуговування платників податків. В обласній Д П С кажуть, на цьому зупинятися не будуть і подібні структури з'являтимуться й у інших населених пунктах краю.
Підприємець Ростислав появі центру обслуговування платників податків у Корці радіє. Пригадує, раніше отримати якусь додаткову інформацію від податківців було непросто.
До цього часу було сказано так, що нам не дано право працівникам податкової адміністрації консультувати підприємців. Ми працюємо в межах закону того, який нам передбачено нашими правилами. І сьогодні, коли такий інформаційний центр, центр обслуговування підприємців запрацює, я ще раз наголошую на те, що це вже покращує роботу підприємництва і в цілому сплаті податків до районного бюджету і до державного бюджету.
Районна влада створення центру теж вітає. Чиновники кажуть, відкриття подібного об'єкту – справа нелегка. Тому обіцяють, чим зможуть, тим допоможуть податківцям у його встановленні.
Переважно лягло на плечі податківців, але як би там не було, тридцять тисяч гривень ми Доложимо. Податки – це святое.
Податковий центр у Корці став третім в області. Раніше такі заклади з'являлись в Острозі та Здолбунові. У найближчій перспективі відкриття їх у Дубровиці та Гощі. Усе заради зручності підприємців, наголошують податківці.
Без переходу з кабінету в кабінет, без звернення до окремого інспектора з кожного питання, а фактично на одному місці людина може прийти і скористатися, і своє право отримати, і свій обов'язок виконати.
Поліпшувати рівень обслуговування підприємців у податковій налаштовані і у майбутньому. Так, першого травня при обласній Де Пе Ес планується відкриття центру сертифікації ключів. У ньому місцеві бізнесмени зможуть отримати так звані електронні ключі для відправки звітності через інтернет. Олена Борова, Іван Марчук та Богдан Рибунець. Інформаційна програма «День».
Цього ж дня протестувати до Рівного приїхали зарічненські підприємці, яких підтримали колеги з деяких інших регіонів України. Люди нарікають на тиск з боку податкової міліції. Як приклад наводять обшук у пастора протестантської церкви «Нове життя» Анатолія Полюховича, про який наш телеканал вже розповідав. Нагадаємо, місяць тому під час обшуку у зарічненського релігійного діяча було вилучено автомобіль «Мерседес ес ел п'ятсот» з перебитими номерами кузова, понад двісті тисяч гривень та документи, що, за словами правоохоронців, свідчать про порушення в господарській діяльності. Нині вони розслідують кримінальну справу за фактом підробки бухгалтерських документів на поставку ягід на майже три з половиною мільйони гривень. Підприємці та прихильники протестантської церкви заявляють, що дії податківців замовлені їх конкурентами по бізнесу. Інша ж сторона називає такі закиди абсурдними. Зарічненські підприємці хочуть звернутися до президента, аби той захистив їх права.
Перед цим були рейди, але це був рейд такий фінальний. Ми побачили, що в нас забрали, ну, все, всі документи, тобто на власність, тобто такий рейд, ну, якби страшний рейд. Да? Тобто ми побачили, що люди намірені просто забрати у нас бізнес, просто конфіскувати, ну, фабрикуючи справи на нас. І ми бачимо, що не тільки забрати бізнес, що навіть в них є питання, ну, нас за грати посадити. Це є заказ. Це є заказ для податкової міліції, для того, щоб спочатку, може, вони думали прикрити нас, але за того, що ми почали, ну, якби, заяви писати, скарги, то я подумав, що ми, ну, ми думаємо, що вони прийняли рішення просто все забрати і оставити нас без нічого, щоб ми не могли далі, ну, займатися і працювати.
На проведення даної слідчої дії була постанова суду, встановлені всі причетні до цього умисного ухилення від сплати податків. І тиск шляхом, якщо виклик людини до правоохоронного органу і проведення його допиту шляхом виставлення запитань до особи, яка безпосередньо має певне відношення до даної справи, якщо є це тиск, то відповідно я вважаю, що це не є тиск, а це є робота безпосередньо правоохоронного органу. Особа, яка скоїла злочин, пов'язаний з несплатою податків, добровільно сплатить до бюджету суму податків в повному об'ємі, вона звільняється від кримінальної відповідальності.
Навчання підрозділів протиповітряної оборони сухопутних військ завершилося на Рівненському полігоні. Там військовослужбовці упродовж останнього місяця відпрацьовували тактику та стратегію оборони повітряного простору на випадок терористичних атак під час Євро двадцять дванадцять. Спостерігала за бойовими стрільбами і наша знімальна група.
На Рівненському полігоні готуються до оборони повітряного простору. Запобігати терористичним атакам тут тренуються екіпажі зенітних установок ЗУ два та зенітно-самохідних установок «Тунгуска». Вони призначені для враження повітряних та наземних рухомих мішеней. Сьогодні тунгуски стріляють по умовних вертольотах та бронетранспортерах, а керівництво вогнем ведеться ось із цього польового штабу. Першим виконав вогневі завдання підрозділ командира зенітної ракетно-артилерійської батареї Вадима Новікова. Він розповідає, найважчим завданням для хлопців було влучити у повітряну рухому мішень – світлову міну.
Найважче завдання – це влучити в повітряну ціль. Саме в міну, яка дуже ефективну площадь розсіяння має маленьку, і влучити в міну, яку ви бачили всі на стендах, дуже важко. Але мій підрозділ справився і навіть влучили, пряме попадання було. Підрозділ з завданням справився. Я під підрозділом задоволений повністю. Думаю, що ми отримаємо позитивну оцінку.
На Рівненський полігон з'їхалися підрозділи протиповітряної оборони сухопутних військ із Житомира та навіть Дніпропетровська. А уся бойова техніка прибула із Яворова. Востаннє настільки масштабні бойові навчання тут проводилися у дві тисячі восьмому році.
Всього на даному полігоні е, знаходиться е, зі всіх армійських корпусів сухопутних військ близько трьохсот чоловік особового складу і близько тридцяти одиниць бойової техніки. Це насамперед зенітні гарматні комплекси «Тунгуска».
Трохи більше ніж за місяць підрозділи протиповітряної оборони сухопутних військ нестимуть бойову службу під час проведення в Україні футбольного Євро дві тисячі дванадцять. Усі вони будуть зосереджені у вже визначених районах. Втім, де саме, військові тримають у суворій таємниці. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Спідвейні команди Рівного та Тольятті зустрілися на одній доріжці. Міста, історія протистояння яких налічує вже не одне десятиліття, знову зійшлися на рівненському треку. І хоча погода дещо зіпсувала поєдинок, у підсумку представники обох колективів залишились задоволені. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Перед початком гонки і у рівненських, і у російських спідвеїстів останні приготування – підкрутити мотоцикл та проїхати кілька тренувальних кіл. Для рівненського «Міру» це не лише перша командна зустріч, але й перша поява перед місцевою публікою. Його суперник – молодіжний склад бронзового призера чемпіонату Росії «Мегалади» з Тольятті.
Розпочалася гонка у більш-менш рівній боротьбі. Після шостого заїзду, в якому росіяни програли нуль п'ять, Мір навіть вийшов уперед. Втім, раділи перевазі господарів уболівальники недовго. У дев'ятому заїзді Мегалада знову вийшла уперед. Це не єдине, що засмутило глядачів. Небо над мототреком затягнула хмара і почався дощ. Їзду у сутінках ускладнювала важка доріжка. За два заїзди до завершення гонки гості перемагали сорок шість тридцять один. У цей момент головний суддя Григорій Хлиновський вирішив завершити поєдинок у зв'язку зі складними погодніми умовами. Гонщики Мегалади перемозі особливо не радіють. Кажуть, для них головне було потренуватись. Це ж стосується і рівнян.
Не ожидал такого результата. Думал, хуже проеду.
Почему не получилось себя лучше проехать?
Ну, у меня опыта мало, я плохо еще езжу. Новенький.
Хлопці ще до, привикають до своєї техніки нової, настраюють її, учаться, учимося, ми всі учимося настраювати техніку. Там більше опиту. Це новий мотоцикл мій, який купила мені команда. Я його настраюю. Старий настроїв, все, але мене його купили.
Попри поразку виступом своєї команди, керівництво «Міра» задоволене. Кажуть, це був лише перший крок до нових перемог.
Я знаю, що Рівненська школа спідвею найкраща е, на теренах бувшого Радянського Союзу. І ми це докажемо, що саме Рівненська школа, і ми вернемо ті звання, які привозив «Сигнал», «Радуга». От, е, буквально скоро. Зараз ми поїдемо, ще проведемо клубні змагання, презентацію команди «Мір один», «Мір два», там, де будуть їхати всі працівники мого автомобільного клубу, тобто спідвейна команда «Мір». І я думаю, що вболівальникам буде що подивитись на презентацію.
Поєдинок між першим та другим складом команди «Мір» заплановано на середу, другого травня. Початок гонки о вісімнадцятій годині. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Третє місце у фіналі Кубка України з підводної стрільби зайняла рівненська команда «Случ». Загалом у змаганнях, які відбулися у Борисполі, взяло участь шістнадцять команд. Свої сили спортсмени демонстрували у трьох дисциплінах – стрільба на влучність, біатлон та естафета. У підсумку перше та друге загальнокомандні місця посіли київська «Мурена» та миколаївський «Інгул». Паралельно у турнірі Кубок «Апнос» в особистому заліку рівнянин Віктор Білов зайняв перше місце, а Володимир Голодюк – друге. Крім цього, дебютантка рівненської команди Олена Максютенко на Кубку «Мурена» стала першою. Загалом на усіх трьох згаданих змаганнях рівняни вибороли чотирнадцять медалей.
Выступление ровенской команды «Случ» Федерации подводного спорта Ровно можно назвать разгромными. Они не только заняли третье командное место на, э, чемпион... на Кубке Украины вот, и в финале Кубка Украины, но на международных соревнованиях на Кубок Апноса э, ровенская команда заняла первое место. На соревнованиях Мурена опять ровенская команда заняла командное первое место. Команда э, завоевала право и будет готовиться для участия в чемпионате Европы.
Наразі це все. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай вам щастить і нехай у вас все буде добре. До побачення.